Мої вітання. Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». І у нас сьогодні в гостях Андрій Очеретний, заступник міського голови. Вітаю вас.
Доброго дня.
Місто побратим Карлсруе. Як будувались відносини з цим містом і нині яка робота вже пророблена?
Перший наш візит відбувся в місто Карлсрує в дві тисячі двадцять другому році після трагічних подій чотирнадцятого липня двадцять другого року в місті Вінниці, коли були прильоти по площі Перемоги. Ми е, з двома депутатами вперше Вінницької міської ради, я маю на увазі, поїхали в робоче відрядження в місто Карлсрує, зробили презентацію для міського голови Франка Ментрупа і його команди. Проговорили головні віхи, в яких ми можемо співпрацювати. Це мобільність, це транспорт, це екологія, це декарбонізація, це туризм, культура, освіта, медицина. Зрозуміли, що ми можемо в подальшому комунікувати і співпрацювати. До речі, ми вибороли це право, тому що вони розглядали декілька міст українських. От, але інші міста не виявили такої активності і не приїхали, а тільки прислали презентації. А ми приїхали очно, і на наступний день відбулося голосування депутатського корпусу по питанню міжнародних відносин щодо намірів дружити з українськими містами. Ми по алфавіту Вінниця перші, тому нас поставили першими на голосування і одноголосно підтримали щодо намірів розвивати партнерські відносини. Уже інші міста, я не буду їх називати, щоб не образити, навіть не ставили. Потім у нас імплементація відбулася намірів у вересні на засіданні сесії міської ради у Вінниці, і теж одноголосно наші депутати підтримали такі наміри щодо розвитку відносин двосторонніх з містом Карлсрує. Робочий візит міського голови Сергія Мурунова відбувся в жовтні двадцять другого року в Німеччину, і вони зустрілися між собою, говорили в головні віхи вже не онлайн, а офлайн. От. Потім ряд візитів у нас відбувся на рівні вже горизонтальному через департаменти адмінпослуг, освіти, ті, які вже галузеві. От. І в грудні двадцять другого року ми прийняли рішення, що підписуємо угоду двадцять другого квітня двадцять третього року у них в місті на фестивалі чуттів з імплементацією і з приїздом їхнім у травні двадцять третього року в місто Вінниця. Ну і, власне, це відбулося, відбулося підписання е, урочисте і в місті Вінниці. Дуже велика делегація, до речі, з міста Карлсрує приїхала. Ми вдячні їм, що вони в такий час в складі вісьми чоловік не побоялися викликів, які стоять перед ними, ну, щодо безпеки, бо це ж все-таки ризики.
Вони приїхали, до речі, приїхали в складі міський голова і лідери усіх фракцій, які присутні в Вінницькій, в Карлсруйській міській раді. От, і одноголосна підтримка, дуже приємно, що вони, ну, якби це синхронно зробили. Але в цьому нам дуже-дуже допомагають українці в Карлсрує. Наталя Кох безпосередньо, яка входить в цю асоціацію, вона є нашим таким амбасадором, яка на різних етапах нам допомагала і сприяла цьому. Якщо говорити про розвиток подальших подій, ви ж бачите вже, що в нас відбувається, що вони дуже вчасно нам допомогли з десятьма мобільними пунктами укриття, які прийшли в листопаді двадцять другого року з усім відповідним начинням і комплектацією всередині. От. Потім ще було постачання е- двох пожежних машин. На сьогоднішній день приїхали дві, два автомобілі для того, щоб можна було розвезення робити того чи іншого е- обладнання. Тобто це постійна така комунікація, а вони нас теж мають чому повчитися, тому що вони самі говорили, що по відкритих даних у нас дуже хороша ситуація, по представленню громадськості своїх проєктів, по партисипації, по, якщо говорити, комунікації з людьми через ЗМІ, що ми дуже швидко видаємо проекти, які ми займаємося, в люди, скажімо так. От, вони теж це відчули, і ми бачимо, що ці двосторонні відносини дуже динамічно розвиваються. Сьогодні в нас в проектах взаємовідносин є між муніципалітетами співпраця на рівні лікарня-лікарня. Якщо говорити про освіту, то ми плануємо, що декілька людей з міста Вінниці поїдуть на таку практику в серпні місяці для підвищення кваліфікації, і в тому числі німецької мови. Активно працює у нас технічний університет з їхнім технологічним університетом Карлсруе, до речі, який один з найкращих університетів є в Європі, четвертий по рейтингу після Парижа, Відня і Праги. От, і інститут Гьоте, який є в, в педагогічному університеті, теж активний в цьому. Тобто ми долучили на горизонтальному рівні дуже-дуже багато е, людей, які на сьогоднішній день працюють. Також думаємо, що поїдуть сорок наших діток для е, відпочинку у них, для, скажімо так, відновлення в їхньому таборі. От, тобто така співпраця, вона дає дуже багато цінного. Ну і продовження, яке, можливо, ми навіть не очікували, у міста Карлсрує є міста-побратими в Євросоюзі і за межами Євросоюзу.
І вони самі запропонували нам французьке місто, яке в них є містом-побратимом з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, власне, так як в нас практично місто Кельце з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Тобто дуже довга історія в них. Місто Нансі – це е, безпосередньо десь двісті п'ятдесят кілометрів від Парижа, ближче до е, Люксембурга. Щодо розвинення партнерських відносин, да, з, німе... з французьким містом. Це недалеко від Карлсрує, тобто локація дуже близька. І вчора стартова зустріч відбулася онлайні між міським головою Сергієм Моргуновим і Маті Кляйном, міським головою Нансі. Теж домовилися про ряд тих точок дотику, бо без них не може бути. Має бути двосторонній діалог і партнерство. І ми напрацювали дуже-дуже багато речей, які можуть стати, ну, основою майбутнього партнерського, а я сподіваюся, і побратимського договору. От. Тобто міжнародна у нас тематика дуже-дуже широко представлена. Кінцеву меті, мету, яку ми маємо. Давайте так, ми всі розуміємо, що Україна переможе. Ми прагнемо, щоб ця перемога була якомога швидше. Фіналізацію перемоги ми думаємо, що буде, ну, моє переконання, це вступ в Європейський Союз і вступ в НАТО. Так от, просто в Європейський Союз з застарілою базою законів і з відношенням до багатьох речей, до мобільності, до інклюзії, до е, секс-меншинств і так далі, тому подібне, нас, скоріш за все, будуть тримати, ну, скажімо, при, при вході. Ми думаємо, що таким чином, коли ми зараз працюємо вже з німецьким містом, працювати будемо з французьким і іншими містами Європейського Союзу, ми наближаємо себе до канонів Європейського Союзу. І переконані, що нам ці міста допоможуть також в написанні, напевно, і грантових заявок на європейські якісь конкурси, і вже над цим працюємо. І я можу певною мірою говорити, що ми, в нас в намірах є поглиблювати співпрацю з Європейським Союзом. Це такий певний анонс, бо ми скоро це озвучимо публічно. От, ці міста нам допомагають е- сьогоднішні їхні норми адаптовувати вже в місті Вінниці. Якщо говорити про реконструкцію вулиці, вона має бути комплексна. Якщо говорити про реконструкцію школи, вона має бути із вимогою термомодернізації, екології і інших аспектів, і інноваційна. Якщо говорити про розвиток е, муніципального транспорту, ми маємо враховувати, а як він має рухатися, що це трамвай, тролейбус, автобус, а якщо автобус, то який? Ну ви ж знаєте, що в місті Вінниці ми не купуємо вже автобуси на дизельному або бензиновому ходу. Виключно вони більше на екологічність направлені. Якщо трамваї, то сьогодні вони швейцарські, і ми її поновлюємо парк. Якщо тролейбуси, ми купуємо, хай навіть ті, що були вжитку, але все ж таки, які екологічніші і Економічніші. Ну, багато таких аспектів, які сьогодні допомагають нам зрозуміти, як рухатися. Ну, до прикладу, один з аспектів, який не можемо втілити на даний момент в місті Вінниці, але який втілили в місті Карлсрує. В Карлсрує в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році пройшов перший референдум щодо підземного трамваю. У них є надземний. Чому воно стало це питання? Бо дуже інтенсивний рух в центрі міста був. Майже не можна було перейти дорогу. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року містяни відмовили. Раз на п'ять років вони мають право це робити повторно. В двадцять третьому, в дві тисячі третьому, перепрошую, повторно провели, і вони підтримали цей проект. З дві тисячі третього по дві тисячі одинадцятий вісім років було проєктування, і з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять перший рік будівництво. В двадцять першому році, в грудні, вони відкрили повністю підземну лінію трамвая в центрі міста, і центр став повністю пішохідний, і трамваї сьогодні тільки на нецентральній частині виїжджають назовні. Це абсолютно по-іншому заграло як центр міста, абсолютно інший простір, інші локації, привабливіше стало місто. Потратили вони один і п'ять мільярда євро, але воно того було варто з точки зору, наскільки місто стало комфортнішим для пішохода і велосипедиста. Тобто це є пріоритет для них, і в нас такий ж самий пріоритет. Пішохід от наверху цього трикутника транспортного, далі велосипедист, потім муніципальний транспорт, а потім тільки приватний транспорт. От так рухаються вони, і в принципі воно накладається на наші прагнення. Європейський зелений курс, який задекларувала Вінниця, повністю збігається з їхніми намірами. І тому вони якраз до цього долучилися і кажуть, да, да, ви сьогодні прогресивне місто, і ми якраз можемо з такими налагоджувати ще глибші стосунки. От нещодавно затверджена концепція на сесії міської ради розвитку малих річок. Ми ж знову ж таки перші, так як і європейський зелений курс перші в Україні, так само і малі річки розвиток, яких нам шістдесят чотири сьогодні в місті Вінниці, більшість з яких не мають назв, а вінничани, напевно, і не назвуть десятка малих річок по назвах їхніх. От ми маємо дбайливо ставитися до екології, і ми маємо, головне, підготувати нашу, наше місто, нашу країну до того, щоб в ній комфортно було жити і в майбутньому. Війна закінчиться нашою перемогою, і ми маємо створити комфортні умови для українців, для реабілітації військових, які сьогодні боронять нашу державу, для того, щоб вони почувалися тут комфортно і відчували, заради чого вони все ж таки своє здоров'я, своє життя поклали.
Після перемоги і відбудови у Вінниці в планах курсуватимуть підземні трамваї. <laughs> Почули вас. Ще одне питання. Муніципальне житло – важливий етап дійсно для людей, які виборюють перемогу і не тільки, які працюють над нею.
Нині скільки сімей вже отримали?
Загально, давайте так, коли почалася муніципальна програма у дві тисячі дев'ятому році, вона вже чотирнадцятирічну має історію, більше тисячі тридцяти родин вже отримали житло безпосередньо в будинках, які споруджувалися комунальним підприємством Вінницький фонд муніципальних інвестицій. вісімсот шістдесят з них по програмі, тобто вісімсот шістдесят родин вже стали учасниками цієї програми і отримали житло. Станом на зараз у нас будується два будинки муніципальних по вулиці шістсотріччя і по вулиці Привокзальній. Якщо говорити про тих, хто має право для участі, ми знову ж таки перші в Україні змістили акцент уваги на дві категорії. В квітні двадцять другого року ми прийняли рішення двадцять другого року, наголошую, у квітні, тобто півтора місяці пройшло після активної, на, на початку активних бойових дій, і пріоритетом стали в нас учасники бойових дій і внутрішньо переміщені особи, які офіційно працевлаштовані. Тобто, щоб спонукати. От. Е- і в тому, і в тому будинку велика кількість якраз квартир виділена під ці потреби, активні вони, і ну, на шістсотріччя, на жаль, ми не змогли усім учасникам бойових дій забезпечити ту кількість квартир, яку вони потребували. Ми більшу квоту ще виділили на привокзальний, тому вони мають, до речі, можливість зараз подати свої документи для отримання права участі в цій програмі. До двадцять четвертого липня ми приймаємо документи, Департамент економіки і інвестицій на Соборній п'ятдесят дев'ять. Будь ласка, подавайте документи, ми чекаємо вас. Якщо говорити далі, це освітяни, бо це зараз у нас пріоритет учасники бойових дій і внутрішньо переміщені особи. А у дві тисячі дев'ятому і впродовж там перших там п'яти-семи років пріоритетно були якраз працівники муніципалітету. Я маю на увазі ті, які фінансуються з місцевого бюджету. Освітяни, працівники шкіл, садочків, медики, е- ті, які працюють в міській раді, в комунальних підприємствах, в департаментах. Якщо говорити про інші категорії, багатодітні сім'ї, особи з інвалідністю, перша, друга, третя група, ті, які були учасниками збройних конфліктів в інших державах. Якщо говорити про молоді сім'ї, теж це дуже пріоритетно для нас. Якщо говорити про ті, які стоять на обліку, вони мають теж право участі прийняти в категорії інші громадяни. От, от дуже багато сфер е, е, охвачує ця програма. От, і головне, щоб розуміли вінничани, на що націлена ця програма? На забезпечення якісним житлом е, усіх, хто приймає участь, Програма передбачає надійність, тому що гарантом того, що будинок буде побудований е, вчасно і введений в експлуатацію, Вінницька міська рада є гарантом. І е, надійність, якість і ціна. Вона сьогодні, якщо говорити про шістсотріччя, становить двадцять чотири дев'ятсот за квадратний метр загальної площі квартири. Якщо говорити про привокзальну, то двадцять сім дев'ятсот за квадратний метр. Це одна з найнижчих цін. І якщо говорити про надійність, якість, ціна, це найкраща пропозиція, яка існує сьогодні на ринку. От, тому і от ці програми такі популярні. Ми якби з кожним кроком стараємося підвищувати і якість, і управління цими проектами. Велика команда долучена до цих проєктів, і на сьогоднішній день ми виходимо вже, наприклад, по шістсотріччя на фінішну пряму, і в восени двадцять третього року плануємо ввести в експлуатацію цей житловий будинок. Знову ж таки, акцент уваги і на будинках на декілька точок. Усі будинки, які запроєктовані в двадцять першому, двадцять другому, двадцять третьому роках, вже передбачають паркінги з подвійного призначення. Тобто, якщо говорити про паркінг, він має призначення, виділену територію для того, щоб можна було як укриття використовувати. Люди можуть спуститися, усі, хто проживати в майбутньому мають в цих будинках, і вони можуть безпечно перечекати повітряну тривогу. Екологічність. Ми говоримо про те, що ці будинки сьогодні працюють на електропостачанні, опалення, гарячого водопостачання і приготування їжі. Тобто відсутні викопні, викопні джерела енергії. Безпека, тому що безпековість тут в повній мірі витримана. І енергоощадність. Це вікна, які мають п'ять і більше камер, мається на увазі профілю. Якщо говорити за склопакети, то вони мають дві камери, три шибки, з них дві енергоощадних. Якщо говорити за зовнішнє утеплення, воно сьогодні класу енергоефективності відповідає Сі. От, тобто багато аспектів і поліпшена якість виконання оздоблювальних робіт. От, люди мають можливість порівнювати і мають можливість оцінювати, і я бачу, що вони задоволені тим, що відбувається на наших об'єктах.
Попит перевищує можливості нині?
Якщо говорити про шістсотріччя, бо він має меншу кількість квартир, то попит значно перевищив пропозицію. Якщо говорити за привокзальну, кількість квартир там дуже велика, і там ще є. І ми проводимо зараз черговий, четвертий уже відбір кандидатів, щоб люди мали максимальну можливість скористатися цими можливостями прийняття участі в програмі. Наголошую, що до двадцять четвертого липня прийом документів Департаментом економіки і інвестицій щодо участі в програмі. Потім відбудеться жеребкування, і вони будуть вже учасниками програми. Привокзальну ми плануємо ввести в експлуатацію восени двадцять четвертого року. От тому люди, в принципі, ну, можуть сміливо і гарантовано знати про те, що участь в цій програмі є безпечною. Дивіться, ми стартували по шістсотріччя в дуже-дуже тяжкий час. Перше наш збір документів відбувся в липні двадцять другого року, коли абсолютно нічого не було зрозуміло, куди рухається війна, в який напрямок і хто переважає. Чим ми аргументувалися? Ми хотіли спонукати ринок будівельний, бо він був застигший. І ми спонукали його. І на сьогоднішній день відновлено будівництво практично усіх житлових будинків в місті Вінниці, а це знову ж таки внесення в економіку, в якраз ту галузь, яка була майже рік на паузі. І це спонукало. І якщо все нормально нам вдасться, ми дуже за короткий період здамо в експлуатацію будинок на шістсотріччя.
Нова муніципальна програма щодо встановлення сонячних електростанцій в комунальних закладах. Про неї анонсував на своїй сторінці Сергій Моргунов. Що передбачає ця програма?
Ми на порозі того, що енергоносії, де в принципі вже з першого липня вони зросли для підприємств, не для фіз... для фізосіб теж в тому числі. Вартість електроенергії була гривня, там, ви пам'ятаєте, шістдесят вісім, хтось споживав більше ста п'ятдесяти кіловат, гривня сорок чотири той, хто менше. Сьогодні два шістдесят вісім. Це для населення. Якщо говорити для підприємств, то ця ціна сьогодні сім гривень і вище. І саме головне, складова транспортування електричної енергії дуже висока. Бо є багато аспектів: зношеність мереж, потім ті е, ракетні удари, які сталися після десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, вони дуже-дуже понівечили нашу інфраструктуру. Підстанції, передача електричної енергії, трансформатори і так далі. Е, наша ціль е, в цій програмі якраз передбачено, що шість об'єктів комунальних встановлять в себе сонячні станції на своїх закладах. Давайте перелікуємо: Центр матері і дитини, третя лікарня, міська клінічна лікарня швидкої медичної допомоги, перша лікарня, центр первинної медико-санітарної допомоги і один спортивний заклад наш, який відділу якраз спорту підпорядкований. Вони сьогодні займаються проєктуванням. А от, і я думаю, що половину з цих об'єктів в двадцять третьому році ми будемо впроваджувати в життя. Тобто ми побудуємо і здамо в експлуатацію. Це дасть змогу економити кошти закладу на електроенергію. Звичайно, взимку вони не покриють увесь, всю потребу, а влітку в деяких моментах можливо виробництво не дорівнювати споживанню. І таким чином вони можуть ті закумульовані кошти, які раніше витрачали на оплату електричної енергії, витрачати на поліпшення якраз перебування пацієнта або відвідувача. І Ця програма дуже-дуже широко представлена у нас іншими аспектами. Ми ж говоримо про те, що це стартових шість об'єктів. Далі Департамент економіки і інвестицій підготував інший документ – програма підтримки бізнесу малого і середнього. Вона стартувала в червні двадцять третього року, де буде і компенсація для бізнесу. Якщо люди, наприклад, в себе ставлять сонце, вітер, воду, в залежності від можливості, бо у нас приєднана територія дозволяє це, в приєднаних територіях можна використовувати і енергію води, і вітру. От, тобто те, що відновлювальне, то ми передбачили програмою, що якщо людина потратила кошти, то сто відсотків ми можемо погасити затрачених коштів, але при єдиній умові, що не більше тридцяти відсотків від суми сплачених податків в місцевий бюджет за попередній період. Ну, тобто це має бути справедливо ще. От. І мені приємно, до речі, що цей заклик почули підприємці малі, а середні і великі самостійно, бо вони не входять в цей перелік, тому що у них критерій не відповідає, самостійно почали розвивати відновлені джерела енергії. І станом на зараз ми вже бачимо, за три місяці теплих двадцять третього року у нас побудованих, деякі вже введені в експлуатацію, п'ять мегаватт електричної енергії відновлених джерел саме сонця. З великих, наприклад, дахи фабрики «Рошен» два з половиною мегаватта, «Грінкул» пів мегаватта. Сьогодні «Солодка мрія» сто п'ятдесят кіловат запускає. Якщо говорити про інші підприємства, вони на різній стадії введення в експлуатацію своїх потужностей. Це добре, тому що це вивільняє традиційні джерела енергії потужності, і місто стає більш привабливим для інвестицій, тому що звільняється потужність в мережі, і цю електричну енергію ми можемо пропонувати. Ну не ми, а той ж самий обленерго для приєднання інших споживачів. Я думаю, що від цього процесу виграють усі.
Продовжуємо рухатись в європейському векторі. Зокрема, дякую вам за розмову, за те, що завітали. І єдине, що додам, перемоги нам швидкої і беззаперечної української перемоги.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!